Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Це початок нового тижневого влогу, але він <laughs> якийсь вийшов в мене, чесно кажучи, сумбурний, тому що в мене була ця епопея з подоланням молі, і я ще й досі не знаю, чи всю я моль вивела чи ні, але то таке, я трошечки посумувала 2 дня. Тож трохи посумувала і взялась за роботу, тому що замовлення мене чекало і зараз ще чекає. Я зв'язала тільки 2 пари з нього, а потрібно ще 3. Тож запрошую вас подивитись все, що я не знімала, такий вінегрет цього тижня, і побачимось наприкінці відео.
Це перше підключення нового тижня, і тут при геть поганому освітленні я вам показую, що я закінчила перші свої товстунці, і зараз піду їх прати і сушити. Ось так. Що ж, після інвентаризації і знаходження молі у моєму контейнері з пряжею, сліди цих комах були знайдені на оцих трьох мотках, і вони в мене проморозились одну ніч. Зараз я їх перемотаю і складу окремо, і ще раз проморожу, якщо вийде, і тоді вже буду щось з них в'язати. Трошечки мені шкода, що моль обрала саме ці мотки, але з іншого боку мені було б будь-який свій моток трошечки шкода, а так буде нагода скоріш з нього пов'язати.
Що ж, дівчата, сьогодні мав би бути сонячний життєрадісний вівторок, де я показую вам свої просування і нові процеси, але натомість я полізла у свою скриньку і знову знайшла там залишки життєдіяльності молі, вже ось у цих мотках. І тому зараз буду приймати якісь, запобігати якісь заходи. На вулиці більше нема вже мінусу, тому я буду це пхати в морозилку. Дня зо два проморожу, після перемотаю, щоб механічно усунути все, що залишиться. І потім вони будуть в мене лежати перемотані, чекати, поки я з них щось зв'яжу. Ось таке сумне підключення. А ось тут же в мене минула така партія, яку я
Вже перемотала і проморозила 2 дні. Найбільше з цих всіх мотків постраждав ось цей руденький, це опал, і там були навіть такі, можна сказати, з'їдені шматки нитки, довелось рвати і робити, вузлик. Ну, то таке, головне, що я сподіваюся, що я від цього вже позбудусь і все. Тож так, наступні 3 вже морозяться потрошку.
Вітаю вас, дівчата! Сьогодні середа, і щось ці мольні питання мене трошки вибили зі знімальної колії. І я схаменулася, що треба щось зняти, коли вже зрозуміла, що сьогодні я маю терміново віддати шкарпетки, а ви навіть не знаєте, що я їх в'язала. Ось, і все, що я від них маю, це фотографію їх надітих, ще не випраних на блокатори. І все. Мені замовниця сказала, що їй потрібно терміново-терміново. Я кажу, але ж вони ще не випрані. Вона, нічого, я сама все виперу, поясниш мені, як я все зроблю. Я кажу, а без блокировки вони не будуть такі гарні, без блокування. А я кажу, нічого, у мене чоловік їде у відрядження, йому терміново потрібні теплі шкарпетки. Я кажу, вам пощастило, тому що ось я тільки 10 хвилин назад їх закінчила. Тож візьму, поясню, як побрати, їду на зустріч в'язальну, і там ця жінка в мене їх забере. Тож так, далі вставлю вам це фото, воно криве косе з інстаграму, але як факт готової роботи є. Все, не буду більш сумувати, наче так судилося пов'язати з тієї трошечки пошкодженої пряжі і не думати, що все в житті залежить від мене. Тож, давайте до наступного підключення.
Сьогодні п'ятниця. Ось такий от у нас сніжний і тихий раночок. І хочу трошки з вами поділитися цією красою. І піду знімати вже хоч щось в'язальне для свого влогу.
Всіх вітаю! Нарешті я зібралась з думками, щоб зняти вам підключення, що тут у мене взагалі відбувається. Так, і розпочну я з немасштабного, це з оцих шкарпеток чоловічих. Тут в мене все Просувається дуже рівномірно. Тут я зв'язала вже клин підйому, як на одній, так і на іншій шкарпетці. Тобто це, як я й казала, таке собі в'язання поетапне. Ось, на одній шкарпетці клин і на іншій. Є. Так, далі. Насправді ця ситуація з моллю вибила мене трошки з колії. Я взагалі не знала, що робити, а потім дізналась. Так, що в мене тут ще є? Є ще ось така невеличка покупочка. Зараз ми її подивимось. Це я в середу була у місті і купила собі два отаких моточки. Це Lana Grossa Super Soft, тому що такий гарний. Він, не знаю, зелений, холодний. Я не знаю, як вам пояснити. Ось такий номер. Річ у тому, що мені все ж таки потрібно зв'язати дитячу маніжку. Це добре, що в моєї дитини також щось з'явиться, коли я дов'яжу той светр. Але маніжка потрібна. І зараз в нас циклон, холодно і йде сніг, тож це треба розпочати і закінчити найближчим часом. Тим більше, що це на трирічну дитину, тут нічого в'язати, просто потрібно це зробити. Тож Lana Gata, Super Soft, м'якенький 100% меринос. Можу ще вам спробувати сказати, що він 50 грамів, 125 метрів, стандартний такий, як і ланогросівський. Ось. Так, ну і зараз поговоримо про те, що забрало більшість мого часу цього тижня. Це велике це замовлення шкарпеток товстеньких. Я вже одну пару віддала, її ставила вам там, що змогла, те й вставила, одним словом. А це я зв'язала вже одну шкарпетку з наступної пари сіреньку. І тут в мене ще є ось так друга шкарпетка, зараз також я вам покажу. Це буде Family Look. На жаль, мені здається, що цього тижня я його не встигну доробити, бо сьогодні вже п'ятниця. Але сьогодні в моїх планах доробити цю шкарпетку, набрати петлі на жіночу. Це чоловіча модель. Така вона більш стримана, а жіноча буде ще з переплетіннями. Я тут, ось тут вам вставлю фотографію, я такі вже в'язала, і мені замовниця каже, хочу чоловіку і собі, і це буде такий family look. Дуже мені подобається ця пряжа, в'яжу її цього разу на ось таких трійках хая. Мені подобається, тому що в мене виходить в'язати досить щільно. Ось. І загалом гарно йде. А ті, які без ніяких візерунків, я в'яжу на 2,5, для того, щоб було більш щільне полотно. Тож, шкарпетка готова, вага однієї шкарпетки 50 грамів, це розмір 42-43 чоловічий. Тут в мене п'ятка стронг, і вона з додаваннями збоку, а не по самій п'ятці. Тут я трошечки вже переробила і нічого не мудрувала з додаваннями, додавала таким способом, який в мене виходить краще за все. І гарно. Це ще не випрана шкарпетка, дов'яжу другу сьогодні і буду прати. Тож, це прасування, і зараз покажу, що мені ще треба зробити, перш ніж знову ставати до своїх різнобарвних процесів. Це ось цей кошик, і мені потрібно перетворити його ще на три пари шкарпеток. Ось це буде сіренька пара, ось це жіноча з косами, і ось це ще одна чоловіча, просто така темненька. Не знаю, мені здається, що після цієї я зроблю паузу на маніжку, тому що щось в мене вже у очах ребить від такої не яскравої пряжі. Зроблю паузу на дитячу маніжку, трошки її пов'яжу, тому що це також потрібно, і буду далі в'язати замовлення. І можу щось вам знімати. Насправді хочу швидесенько з цим закінчити, щоб віддати і вже не бути зобов'язаною. Тож, ось так, і дякую, що подивились. До зустрічі в наступних підключеннях.
Всіх вітаю! Сьогодні в мене вже субота, це фінальне підключення цього тижня. Зараз я вам все покажу, що в мене є, і піду собі далі працювати і пити каву. Так, що ви бачите? Ви бачите вже закінчену і випрану пару. Це чоловіча пара з Family Look, вона на розмір 42-43 із ланагросівської шестинитки. Упс, сонечко. Тут я вам вже казала, я заспокоїлась з додаванням та
Тут в мене все гарно виглядає, нема ніяких перетягнутих петель, ніяких дірочок, нічого, дуже мені подобається. І це товстунці. Це вже, не знаю, як би згадати, мені здається, що це вже третя пара цього місяця, може. Я, до речі, вирішила цього місяця вести записи і, може, наприкінці зніму вам відео про готові роботи, але це не точно. Так, далі, по процесах. Процеси, які я просувала, це ось я розпочала, і заплутала тут все, розпочала ось такі ось темно-сірі шкарпетки. Вони відрізняються від попередніх темно-сірих шкарпетках тим, що тут згори резинка 3 на 1, а не 2 на 2, і теж мені, до речі, подобається. Розпочала вчора ввечері. Ось так. І ще розпочала вже в'язати жіночу пару отаку з косами, з перехрещеннями. Тут мене щось торкнуло на ось цей болгарський зачин, і попередня чоловіча пара також з таким початком. В'яжу і виявилося, що потрібно насправді тримати у гарному стані свої записи, тому що щодо цих шкарпеток у мене там багато в зошиті було покреслено, затерто і таке все інше. І зараз, коли я сіла і намагалась розібратися, я геть нічого не зрозуміла, тому мені довелось цей запис переробляти. Через те, що він з візерунком, я не можу його поставити на цю свою маленьку картку, яка у загальному боксі, тому вона у зошиті. Ось в'яжу, також вчора розпочала і колупаю. І, чесно кажучи, я вже трошки втомилась від суцільно сірих та темно-сірих та синіх шкарпеток. І тому сьогодні я таки збираюсь розпочати ось цей дитячий процес. Ось. І я так і не знайшла ніякий опис, який би мені сподобався. Взагалі, мені здається, що цей час, який я витратила на пошук опису, я би могла спокійно сісти і сама все розрахувати, але щось я дуже була вперта і лінива. Ось, і це ще не кінець історії. В мене є опис Світланки, давай пов'яжемо, на дитячий патріотичний джемпер, і там є розрахунки у сантиметрах, що мені потрібно. Я вирішила спробувати зробити із кокетки, зробити з неї маніжку. Ну, тобто взяти за основу цю конструкцію і зробити маніжку. Хоча насправді все починалось не з цього, а з того, що я таки не знайшла дитячу маніжку, яка мені подобається.
Це була Terrazzo Neck Junior від Petite Knit. Але, блін, мені не знаю. Я не хотіла купувати цей опис, тому що я зазвичай в'яжу маніжки тільки одній дитині і рік через рік, і я ніколи не втрапляю в щільність. Тому я покрутилась, покрутилась, подивилась, що там вона все описує, як вона в'язала на дитячій маніжці, можна все приблизити, порахувати петлі і таке ж зв'язати, але я не знаю, в мене був моральний вибір купувати чи зв'язати по картинці. І я вибрала третє і піду по опису, який в мене вже є. А вже ж, якщо в мене не вийде зв'язати за тим описом, то я все ж таки піду і порахую петлі на картинці і зв'яжу. Але ось сьогодні буду розпочинати, хочу спробувати на спицях 3,25, тому що вони в мене є дерев'яні лійки. Якщо не піде, буде на трійці. Тож, але це ви вже побачите у наступному влозі. Тож ви подивились це відео і дякую вам, що ви це зробили. Пишіть, що вам цікавить, може ставте якісь питання. І це все. До зустрічі у наступному відео, на наступному тижні. Я сподіваюсь, буде ще якісь готові роботи. І хочу, щоб у кожного з вас цей тиждень пройшов гарно, тихо та безпечно. Бувайте!